Так само під час повітряних тривог не працює управління пенсійного фонду. Детальніше про це нам розповіла Наталія Войток, заступник начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в області.
На жаль, сигнали тривоги можуть застати нас будь-де – вдома, на вулиці, на роботі, в державній установі. Відвідуючи сервісний центр Пенсійного фонду України, зверніть увагу, що наші приміщення обладнані показчиками найближчого укриття, яке розташоване безпосередньо або в сервісному центрі, або поблизу нього. Також сервісні центри облаштовані кнопкою виклику персоналу для маломобільних груп населення, кулерами з питною водою, медичною аптечкою, санітарними зонами. Для більш комфортного перебування в зоні очікування сервісного центру відведені місця для зарядки мобільних телефонів, створені умови для перебування з дітьми, створені дитячі куточки, функціонують кондиціонери. При оголошенні повітряної тривоги робота сервісних центрів призупиняється. Прийом та обслуговування громадян на цей період не проводиться. Працівники пенсійного фонду пропонують відвідувачам разом з ними переходити до найближчого укриття, тому що пріоритетом є безпека відвідувачів та працівників. І тому, звичайно, треба дотримуватись рекомендацій під час повітряної тривоги. Вхідні зони до сервісних центрів після сигналу повітряна тривога не блокуються. Відвідувачі за бажанням можуть залишатися в приміщенні, а одразу після відбою тривоги робота сервісних центрів повністю відновлюється. Усі зараз ставляться з розумінням до таких ситуацій і нарікань від відвідувачів до нас з цього приводу не надходило. Принагідно хочу нагадати, що Пенсійний фонд пропонує також отримувати консультації та низку послуг дистанційно, саме без фізичного відвідування сервісного центру. Це дуже зручно. Всі робочі дні без обідньої перерви у нас працюють телефони гарячої лінії. Ми готові вас вислухати та надати консультації чи роз'яснення. Також цілодобово можна користуватися нашими онлайн-сервісами через веб-портал електронних послуг або мобільний застосунок.